Продовжуємо відеомарафон. Львівщина обирає Верховну Раду України. 17:30. Ми в онлайні. Наші зараз гості: Оксана Юринець, кандидат у народні депутати в виборчому окрузі номер 117, Павєл Мєзєрін, політолог, Санкт-Петербург, дефіс тире Львівщина, так? Так, напевно, треба казати.
Так. Зараз ще так.
Мирослав Демків, речник управління Державної пенітенціарної служби у Львівській області. Пане Демків, може розпочнемо з вас? Дайте нам результати, як відбувається голосування у закладах, так можна говорити, чи це неправильно? Якими курує пенітенціарна служба?
В 17:30 говорити, дайте результати, неправильно говорити.
Неправильно. Ні, я маю на увазі результати на 17:30. Тобто, так, прошу.
Якщо колеги дозволять, дякую за надане слово. Значить, цьогорічні вибори в Верховну Раду відбувалися на Львівщині в семи спецдільницях, в семи виправних закладах Львівщини. Всього до списків виборців було включено 3892 особи. Всі на даний момент проголосували. Фактично голосування по засуджених ми закінчили десь порядка 2:30 години дня. <coughs> Перепрошую. Значить, протягом сьогоднішнього дня жодних надзвичайних подій, порушень, моментів, нюансів і так далі на виборчих дільницях в наших установах зафіксовано не було. Протягом дня в нас на дільницях працювали спостерігачі від різних політичних партій, від кандидатів, також засоби масової інформації, іноземні спостерігачі в нас перевіряли три установи. Все пройшло спокійно, все пройшло добре. Після 20-ї години, так як всюди по Україні, приступимо до підрахунку голосів.
Ви пробачте за моє запитання, може воно буде трошки наївним, я зовсім не збираюся жартувати, але той, хто перебуває в виправному закладі, він не може піти голосувати о 19:55, він мусить це зробити до 14:30, як ви кажете, до половини третьої всі Не мусить, так?
Ні, він не мусить цього робити.
Але, як правило, всі виявляють таке бажання гуртом, так?
Ну, тут є певний практичний момент. Справа в тому, що в більшості установ сам безпосередньо приміщення для голосування розміщується, як правило, в їдальні. На другу годину обід, тому це логічно, що всі засуджені адміністрації хочуть, щоб до другої по максимуму справились, щоб не порушувати розпорядок дня.
Ага, і тоді це поєднується процес.
Але якщо є такі виборці, які не мають бажання виявити свою волю до 14-ї, ми даємо можливість їм визначитись до 20-ї, це без проблем.
Але таких ніколи немає, так?
Таких, як правило, немає.
Як правило, немає.
На цих виборах таких не було.
Тобто у виправних закладах державної пенітенціарної системи цілковитий порядок у день виборців, і все відбувається організовано і чітко. Якби такий порядок був і поза виправними закладами, ну то ми би, напевно, десь дійшли до європейського стандарту явок, голосувань чи чогось іншого. Я не іронізую. Мені от цікаво, Павєл Мєзєрін, як ви, як політолог, на оцю мою репліку зреагуєте? Тобто потрібен на виборах такий порядок? Чи може бути так, як сьогодні сказав голова Луганської обласної державної адміністрації Геннадій Москаль, який, звичайно, є генералом і довго працював у міліції, в правоохоронних закладах, який каже, у нас нема відповідальності за те, що не голосуєш, тому скільки б не прийшло на Луганщині, і то треба дякувати.
Ну да, добрый вечер, уважаемые львовяне. Есть страны, в которых неприход на выборах административно наказуем, и за это полагаются денежные штрафы. Это есть, и, к слову говоря, такие вещи практикуются в весьма развитых демократиях. Насколько я помню, в каких-то странах Скандинавии, в Австралии эта норма закона действует. Я не сторонник такой нормы закона. Я считаю, что прийти или не прийти на выборы – это гражданский там долг человека, он сам решает, прийти ему или не прийти. Не пришел, значит не пришел, потом не жалуйся на то, что происходит в твоей стране, никакого повода возмущаться и быть недовольным ты не имеешь. Но это если так вот грубо.
Зрозуміло. Пані Юринець, які у вас, як у кандидата в народні депутати у виборчому окрузі номер 117, є претензії до виборчих дільниць, до окружної виборчої комісії, я маю на увазі до членів виборчих дільниць, до членів окружної виборчої комісії, до організації вибору, можливо, до спостерігачів, які були порушення законодавства зафіксовані вашими представниками, командою вашої підтримки. А може, у когось були претензії до вас, і ви так само сміливо про це скажете?
Станом на 16 годину явка виборців 43%. Що стосується зафіксованих порушень, є на вулиці Лазаренка, де знаходиться дільниця, помічено, скажімо так, захід в кабінку трьох осіб, де складений адміністративний протокол. Це щодо зафіксованих порушень було телебачення, відповідно, воно вже, напевно, і набрало розголосу у засобах масової інформації.
Пробачте, одну секунду. На офіційному сайті ЦВК прошу подивитися. Виборчий округ 117 на 17:02 0. Тобто даних немає. Тоді як загалом...
Ну, складений протокол, я думаю, що процес, коли воно має зайти, напевно, є якийсь механізм. Ну, бо це є телебачення зняло цю порушення, тому я думаю, що це воно десь має бути, ну, це не було там придумане нам.
Ага, тобто тільки тому я. Ні, я маю на увазі, що загальний середній показник, кількість...
Порушень?
Та, ні, виборців, які проголосували, 0. Тобто немає даних за округом 117, як за 115, 116, 118 є.
Ну, я вам говорю з тим, що є в нас за даними на 16 годину зібрано інформацію спостерігачами, які там перебувають, і отримана інформація.
Так. А якими? Ви ведете якийсь паралельний підрахунок?
Ну, звичайно.
Так? Тобто ваша команда, так?
Ну, звичайно, є багато людей, які, ну, вболівають за те, що відбувається. Цей перерахунок ведеться, відповідно, як воно попадає на ЦВК, я думаю, що Ну, воно якимось чином попадає.
Ну, на ЦВК прошу ще раз подивитися. Нуль. Не знаю чому. Ну, тут не тільки у вас ще є два округи, три ще, де також нулі проставлені.
Ну, загалом відбувається нормальне голосування без особливих, якщо це є таке одне помічене, кажу, що стосується такого заходу трьох осіб, інших порушень не було станом на цю годину.
А соціальної реклами на ваших виборчих дільницях не спостережено? Ну, ми так в лапках називаємо соціальну рекламу. Це всілякі гасла, білборди, які викликають асоціації з певними кандидатами, політичними партіями, таке інше.
Ну, якщо ви хочете мою думку особисто почути, я вважаю, що жодних сьогодні і вчора не має бути ніяких, скажімо, соціальних і так далі. Слава Україні, окремо якісь хрести чи ще щось, тобто чи вила, чи ще якась інша річ. Я рахую, що це є неправильно і воно би не мало бути. Псевдо такі підмінені поняття, нібито якоїсь там, чи 26. І...
Кілька кандидатів в народні депутати і ще донедавна чинних народних депутатів, чи навіть нині у неділю 26 жовтня брали участь у різних благодійних акціях. Там. Як на вашу думку, це зіставляється з законодавством? Не є порушенням?
Ну, знаєте, сьогодні в нас настільки звикли закон як дишло, куди повернеш, туди і вийшло, трактувати собі по-своєму, що, ну, напевно, є 2 дні, це субота і неділя перед виборами, коли би було варто цю тишу зберегти так, як воно зазначено. Але якщо так не вдається, я думаю, що будь-які речі можна планувати абсолютно так, не порушуючи цих 2 днів. Ну, якщо так склалося, це, напевно, їм треба за це відповідати.
Тому якщо таким шляхом іти, так не зважати на цю соціальну рекламу, можемо прийти до часів, описаних Лесем Мартовичем, і просто привозити пиво там на виборчі дільниці, писати на них квас. Вже так же по-нормальному виборця якби не підкуповувати, просто вгамувати спрагу волевиявлення, так?
До речі, гарна ця.
До кінця так.
Ну, сьогодні треба зігрівати, холодніше стало.
Випив пиво, голосуй сміливо, так? Журналісти, прошу ставте запитання, колеги, вмикайте мікрофон.
Тетяна Штефурко, інформагенція ЗІК. Запитання до пана політолога. Скажіть, будь ласка, які у вас очікування, чи буде після того, як пройдуть вибори, з'явиться новий парламент, якісь зміни в ході війни, якісь зміни в відносинах України і Росії? Чи варто очікувати такого?
Ничего сверхъестественного не ожидаю. Несомненно, парламент будет переходным парламентом. Его задача будет принять ряд законодательных инициатив, которые будут работать на Украину потом долгие годы. Что касается военных действий, тут нельзя быть уверенным абсолютно ни в чем, потому что здесь инициатива, в кавычках инициатива, исходит из Москвы, и что там завтра повернется в мозгах у господина Путина, сказать сложно. Но в любом случае та ситуация, которая сейчас на Донбассе, она ненормальна, она неестественна, и какие-то движения там будут и дальше. А при этой Раде они будут или при следующей, я еще раз скажу, я много раз говорил на эту тему, конфликт этот надолго, До тех пор, пока жив и при власти господин Путин, никаких серьезных улучшений ситуации на Донбассе не будет. И от наступной Рады, там, чи позанаступной Рады Верховной, это не зависит абсолютно никак. Такое мое мнение.
Наступні запитання. Та, прошу, мікрофон вмикайте, ставте, називайте.
У мене теж до політолога запитання. Сьогодні прем'єр-міністр, Ярина Капітан,
Назвіть себе, будь ласка, ви в прямому ефірі. А ЗМІ, яке ви представляєте сьогодні?
сьогодні прем'єр-міністр, я фрілансером працюю.
Фрілансер.
Сьогодні прем'єр-міністр, голосуючи, сказав, що від вибору народу буде залежати, хто буде прем'єр-міністром. Це можна розцінювати як політичну агітацію в день виборів?
Да, несомненно, можно. И сегодня я весь день наблюдаю скрытую предвыборную агитацию, и вчера она шла. Ну, а обращение президента Порошенко к народу Украины, ну, это настолько явная агитация. Да и, собственно говоря, то, что пани Юринец говорила, действительно, это все, конечно, предвыборная агитация, скрытая предвыборная агитация, этого быть не должно, ну вот имеем, что имеем.
Пане Демків, а на виборчих дільницях, у виправних закладах ніяких впливів такої забороненої агітації не було?
Протягом останніх двох днів наші засуджені мали можливість попадати під ті впливи, які стосувалися всіх, тобто вони теж дивилися телепередачі, слухали радіорепортажі і тому подібне. А в принципі передвиборча робота в нас проводиться дуже просто і абсолютно прозоро. Окружна виборча комісія повідомляє нас про те, що в такий-то день до нас хочуть прийти кандидати в депутати. Ми збираємо засуджених, кожен з них має право задати питання, ознайомитись з програмою. На виборчих дільницях розміщені різноманітні інформаційні матеріали. Будь-якого іншого впливу немає, оскільки зараз рівень інформованості засуджених нічим не відрізняється від рівня інформованості громадян, ну, можливо, за винятком інтернету. Тобто вільний перегляд телепередач, можливість спілкування по телефону, в тому числі по забороненому мобільному телефону, але ця можливість також є. Тому я думаю, що засуджені свій вибір роблять свідомо, впевнено, ну і знаючи те, чому вони так роблять.
Будьте ласкаві, скажіть, представники яких політичних партій найчастіше відвідували виправні заклади і які конкретно кандидати-мажоритарники?
Ну, протягом цих виборів відвідували наші установи тільки тричі. Це була Львівська виправна колонія номер 48, Личаківська виправна колонія номер 30 і Дрогобицька виправна колонія номер 40. В кожній з тих колоній була організована окружною виборчою комісією зустріч виборців з кандидатами-мажоритарниками. Зустріч з представників будь-яких партій взагалі не проводились. По мажоритарниках в Дрогобичі було 11 представників, в 30-й колонії було двоє, в 48-й один.
Це запитання було з інтернету. А скажіть так, гіпотетично можливо, щоб у виправному закладі дивилися зараз трансляцію в інтернеті на одному з трьох ресурсів, чи ні?
Ну, бувають речі, які не можна виключити.
Хіба на смартфоні, так? Ага, так, тобто теоретично можливо.
Тобто практично це заборонено, але теоретично. Ну.
Свобода інформації.
Кримінально-виконавчий кодекс.
<clears throat> Порозумілися. Запитання, колеги, прошу, ставте ще запитання. Немає запитань. Тоді, будь ласка, по хвилині ваш підсумок, ваше резюме 26 жовтня станом на 17 годину 43 хвилини. Прошу, пане Демків.
Дякую. Хотів би подякувати за запрошення на сьогоднішній прес-клуб, на цей марафон, подякувати засобам масової інформації, які висвітлюють вибори. І для нас головне, як і всі попередні вибори, те, що в день сьогоднішній пройшов без надзвичайних подій, що нічого не трапилося такого, що ми не могли би прогнозувати, ніхто не постраждав, нікому не перешкодили проявити його волевиявлення. Я думаю, що весь український народ, так як і засуджені в місцях позбавлення волі, свій вибір зробив. Найближчим часом ми його почуємо. Твердо віримо в те, що все буде добре. Дякую.
Я желаю этой Верховной Раде быть как можно более многопартийной, но также я желаю ей надолго в своих депутатских креслах не засиживаться. Несомненно, она не будет идеалом парламента, хотя и в правильном направлении двигается. Пусть следующая Верховная Рада, скажем, через 2 года, формируется уже по открытым партийным спискам. Спасибо.
Знаєте, згадуючи п'ятницю слова Богдана Гаврилишина, що людина має мріяти. І якщо вона мріє, то ці мрії збуваються. Я мрію в те, що в нас буде шанс змінити країну. І я хочу максимально докласти до того, щоб це відбулося. Якщо це навіть перехідний парламент, то наступний має зайти та кількість людей, адекватно тверезомислячих, коли вибори будуть відбуватися за абсолютним дотриманням закону, без жодних надуманих на то реклам чи будь-яких інших впливів на громаду. І ми будемо мати можливість в цій країні мати її розвинутою, демократичною, і все буде добре.
Ще є запитання одне, дякую.
Запитання від Львівського прес-клубу. За яким принципом кандидати в депутати мали можливість потрапити в пенітенціарні заклади? Тому що були нарікання на те, що не всі кандидати мали доступ до ув'язнених.
У мене є час відповісти, так?
Так.
Дякую за запитання. Я хотів би, можливо, я не до кінця зрозуміло висловився. Установи виконання покарань, тобто самі взагалі не приймають жодної участі в наданні депутатам доступу. Нас окружна виборча комісія інформує про те, що в такий день, в такій-то годині відбудеться зустріч виборців з кандидатами. І це є обов'язок окружної виборчої комісії повідомити всіх кандидатів. Наш обов'язок на таку годину повідомити засуджених, зібрати їх в визначеному місці, забезпечити особисту безпеку кандидатів чи їхніх представників і порядок проведення заходу. Це все, що залежить від нас, і в всіх трьох випадках воно було зроблено, від жодного представника чи кандидата жодних нарікань не було. Відносно факту, який, можливо, ви маєте на увазі, до нас звертався Комітет виборців України, і вони були повністю задоволені наданою нами відповіддю. Дякую.
Дякуємо вам. Ми робимо невеличку перерву і через хвилинку продовжимо. Спочатку київською трансляцією, а відтак о 18 годині черговим увімкненням відеомарафону «Львівщина обирає Верховну Раду України». У нас в гостях буде тимчасово виконувач обов'язків голови Львівської обласної державної адміністрації Юрій Турянський. До зустрічі.